Холодна зброя та наркотики. Від початку нового року волинські прикордонники зупинили декількох осіб, які намагались через кордон перевезти без належних дозволів, чи то й взагалі заборонені речі. Так, лише за минулу добу на Ягодині зупинили легковик, який в'їжджав з Польщі в Україну. Керманич мав при собі майже сотню таблеток наркотичної дії, а згодом попався й пасажир міжнародного рейсового автобуса. Він сховав серед особистих речей згорток з порошкоподібною речовиною, яку винюхав службовий пес прикордонників.
Громадянин України, який повертався з-за кордону через пункт пропуску Ягодин, віз в своєму автомобілі медикаменти. Прикордонна група виявила майже сотню таблеток. Як з'ясувалося, вони містили наркотичну речовину. Інший же громадянин, який слідував до Варшави, прихопив з собою порошкоподібну речовину білого кольору. Його за допомогою службової собаки прикордонники виявили серед особистих речей у сумці подорожнього. Про обидві знахідки ми повідомили компетентні правоохоронні органи і, відповідно, виявлені речовини були встановленим порядком вилучені та передані для проведення відповідних експертиз.
Окрім цих випадків, був ще один, коли намагалися перевезти через кордон одиниці холодної зброї та газові балончики без відповідних дозволів. Тому про це теж повідомили співробітникам Національної поліції. Через Ягодин хотіли провезти незадекларовану побутову техніку. Так, 29 грудня в пункт пропуску заїхав вантажний автомобіль з вантажем, задекларованим на 10 тисяч 825 євро. Одержувачем товару виступив громадянин України. Під час поглибленого митного огляду виявили, що частина вантажу не задекларована. Загалом було заявлено 219 одиниць техніки, але у наявності виявлено 313. Цей товар вилучили. До слова, за це порушення санкція зазначеної статті передбачає накладення штрафу в розмірі 100% вартості незадекларованих товарів з їх конфіскацією.
Пішов на зимову риболовлю і зник. Молодий волинянин провалився під лід. Трапилось це напередодні 3 січня у Ковельському районі. Цілий день рятувальники шукали його тіло.
Сьогодні водолази групи водолазних робіт нашого головного управління виїхали для виконання пошуку людини, яка, ймовірно, провалилась під кригу на озері Веліхове Заболотівської громади Ковельського району, оскільки надійшло повідомлення, що рибалка учора пішов на лід і його сліди, скажімо так, пропали, його не знайшли, не бачать його. Зараз роботи тривають. Ось, задіяно четверо водолазів.
Загалом 6 чоловік особового складу.
Як згодом повідомили ДСНСники, о 15 годині 20 хвилин водолази таки знайшли тіло потонулого юнака. Кажуть, пошуки були складні, озеро надто болотисте. Разом з тим рятувальники закликають усіх волинян не виходити на лід, адже через новорічну відлигу крига стала ламкою.
Луцькі правоохоронці знайшли викрадену автівку Audi Q7. Інцидент трапився ще 1 січня в селі Тарасове, що біля Луцька. Пощастило, що момент крадіжки зафіксували камери відеоспостереження. Про викрадення автомобіля повідомили власники та одразу звернулися за допомогою до правоохоронців. Працівники карного розшуку шукали автомобіль 2 дні, поки заяву з поліції не забрали. Як з'ясувалося згодом, зі слів правоохоронців, колишній та теперішній власники не порозумілися щодо позашляховика. Однак нині Audi Q7 повернули на місце.
В новорічну ніч жителька Маневич загинула в пожежі. Іншому волинянину через побутову травму ампутували руку. Ну а дехто пішов на злодійський промисел. Для екстрених служб Волині святкові вихідні відзначились інтенсивною роботою. Викликів побільшало і в швидку, і в поліцію. Почасти дався взнаки випитий алкоголь.
Збільшена кількість викликів була, як зазвичай на вихідних. Були, звичайно, і різні пошкодження, зокрема, це травми, було багато кримінального травматизму, мається на увазі, це були бійки, ну, там в різних місцевостях. Також були випадки дитячого алкоголізму, не алкоголізму, а алкогольного сп'яніння, зокрема. Тобто це було і по Нововолинську, було по Любешові, самому по Луцьку, поодинокі такі випадки. Більшість це коли самі діти святкували Новий рік або безпосередньо коли там різні компанії знаходилися, і відповідно від того так було це алкогольне сп'яніння. Деякі потребували навіть госпіталізації.
Медики кажуть, новорічні вихідні не обійшлися без побутових травм. Згадують випадок на Ковельщині.
Людина, яка кинула балончик, вірніше, балончик не кинула, а взяла в руки, витягши його з грубки, в результаті чого він зірвався. Людину вибуховою хвилею відкинуло, в результаті чого отримав політравму і саму травматичну ампутацію кисті. І хворий доставлений в відповідний лікувальний заклад. Плюс до того були ДТП, але вони незначними пошкодженнями. Це, зокрема, ще було по Луцьку, де було зіткнення автомобіля з бусом. Там були двоє потерпілих, також було по Кременці, там ДТП зіткнення двох авто, там було троє потерпілих, з них двоє дітей, але там не важкі пошкодження, там тільки гостра реакція на стрес.
Своєю чергою у поліції додають, усі водії, котрі втрапили у ДТП, були тверезі. Втім, п'яних за кермом у новорічні дні вистачало. Таких осіб виявили 7, куди більше було хуліганів.
Пов'язано, наприклад, з використанням піротехнічних засобів, з завданням легких тілесних ушкоджень, тобто люди перебирали алкоголю і вчиняли різні конфліктні ситуації, хуліганські дії. От 1 січня станом на 8 ранку 17 подій, пов'язаних з використанням піротехнічних засобів, Зазвичай люди десь кидали феєрверки, петарди, але, ну, самі розумієте, одна-дві хвилини часу вони покидали місце події, фактично кого ловили, то з тими проводили профілактичну бесіду. Але дуже важливо те, що особливо тяжких злочинів не було, таких як, наприклад, вбивство, чи зґвалтування, чи нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
А от непереливки стало тим, хто в новорічні дні пішов на грабіж і крадіжку. Їм тепер загрожує ув'язнення.
Всі ці злочини розкриті. Це один грабіж в Луцьку, дві крадіжки з проникненням в Ковельському районі, які вчинив неповнолітній, вони розкриті.
Як виявилось, у новорічну ніч 17-річний волинянин обікрав аптеку. Сталося це в селі Самари. Хлопець пошкодив двері і поцупив 10 тисяч гривень. Днем раніше обчистив сейф директора школи, викрав ще 3 тисячі гривень. Втім, один з найтрагічніших випадків стався в Маневичах. В пожежі загинула місцева бабуся. Загалом за першу добу нового року волинські рятувальники ліквідували аж 4 загоряння.
Одна пожежа ліквідована до прибуття підрозділів служби первинними засобами пожежогасіння і, на жаль, зареєстрований один трагічний випадок у селищі Маневичі. Загинула жінка літнього віку, яка проживала сама. І причина цієї пожежі на даний час – це імовірність, що порушення правил експлуатації пічного опалення.
Чи не з кожним днем пожеж на Волині більшає. Станом на 4 січня їх сталося вже 9. Вогнеборці наголошують, здебільшого причина в людській недбалості. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
З 5 січня стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Вона діятиме до 22 січня. Цьогоріч, на відміну від минулого, пробне ЗНО відбуватиметься два рази – 19 і 26 березня. Зокрема, 19 березня можна випробувати свої знання, пройшовши тестування з української мови або української мови та літератури. 26 березня – всі інші предмети.
Реєстрація відбувається на сайті регіонального центру. Для волинян це Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Кожен бажаючий, а це можуть бути не лише випускники шкіл, це можуть бути випускники минулих років, це можуть бути десятикласники, можуть бути їх батьки, навіть якщо вони планують випробувати процедуру на собі. Ми мали такі випадки, в нас таке бувало, що і батьки реєструвалися для того, щоб подивитися, як відбувається власне зовнішнє незалежне оцінювання. Наші учасники можуть реєструватися самостійно, ну, з домашніх гаджетів, з домашніх комп'ютерів, А можуть, якщо якісь проблеми будуть виникати, звернутися до нас за допомогою до відділу ЗНО і моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. З завтрашнього дня у нас буде працювати реєстраційно-консультаційний пункт.
Оскільки пробне тестування відбувається за кошт учасника, то зареєстрованим вважається той, який не лише заповнить реєстраційну форму, а й здійснить оплату. Цього року одне пробне ЗНО коштуватиме 300 гривень. В ході реєстрації кожному учаснику відкриватиметься особистий кабінет. Саме сюди надійде логін, код доступу до сторінки, на яку надходитиме найважливіша інформація. На цій же сторінці можна буде згенерувати квитанцію про оплату. Що ж до місць тестування, то їх ще не визначили, про них повідомлять згодом.
Мережа створюється в залежності від того, скільки зареєстровано учасників. Під час реєстрації враховується кількість зареєстрованих з кожного там населеного пункту. Але, як правило, останні роки ми бачимо вже таке правило, що в нас пункти пробного тестування відкриваються ну, практично в усіх великих містах. Зрозуміло, що багато в обласному центрі, в містах колишніх обласного підпорядкування, в колишніх райцентрах, майже в усіх відкривалися пункти тестування. Для відкриття одного пункту пробного тестування достатньо 31 одного зареєстрованого учасника.
2022 рік багатий на народження маленьких волинян. До прикладу, у Волинському обласному перинатальному центрі першим народився хлопчик близько 4-ї години ранку.
Новий рік розпочався дуже добре. Сподіваємося, що він пройде весь так у нас як святково, з народженням здорових діток. Розпочали ми з народження двох хлопчиків. Перший найсправжній богатир більше ніж 4 кілограма. Потім народилось три дівчинки, всього 5 діток за перше число. За 3 доби Нового року 26 діток і жодного кесарського розтину. Всі дітки доношені, гарні, перебувають разом з мамами.
Сьогодні в перинатальному центрі ще одна радісна подія. Виписують п'яту трійню, яка з'явилась на світ в цьому медзакладі. Двоє хлопчиків і дівчинка народились 27 грудня.
Знали, що ще зарані, що тройня. То я дружину запитав, кажу, ого, це що, наші всі трьох.
Як назвали?
Назвали самого меншого Давідко. Назвали. Давід, Даниїл і Анька. Ну, Анна записана. Зразу було, що то два хлопчика, вони однакових за цього, але я їх розрізняв. Зараз вже, можна сказати, не можна розрізнити їх. Але ну, я то розрізняю, ну, наприклад, хтось перший раз побачить, то не може розрізнити. Характер Даніїл, то він такий більш спокійніший, постійно спить. А Давідко з Анею, то трошки так нам бувало, давали спати, бувало, не давали.
Про екстремальні пологи, які довелось приймати у мікроавтобусі біля приймального відділення перинатального наприкінці минулого року, 31 грудня, розповіла лікар-акушер-гінеколог Анастасія Оштук. Допомагали приймати пологи ще інтерн і акушерка. Навіть у такій терміновій ситуації і при швидкому та стрімкому народженні дитини медперсонал не розгубився. Як результат, народився здоровий хлопчик.
До мене подзвонила наша лікар-інтерн, яка йшла додому, Попросила мене підійти на приймальне відділення швидко. Я побігла. Наскільки я зрозуміла, машина стояла на території приймального відділення, тут на пандусі. В машині лежала жінка, дитинка якраз народилася. Була акушерка з набором на пологи. Дитинку відразу загорнули, занесли в приміщення, тому що було холодно. Я вже провела третій період пологів. З дитинкою, з мамою все добре.
А от в Луцькому клінічному пологовому будинку першою в новому році на світ з'явилась дівчинка.
Перша народилася дівчинка вагою 2,760 у мами, яка народжувала повторно, це було 7:10 ранку. Слідуючи народився хлопчик в 11 годин 20 хвилин ранку. Народився теж хороший, здоровий, 3570. От, і мама також перебуває в палаті разом з дитиною на сумісному перебуванні.
Перша дівчинка і перший хлопчик, народжені в пологовому будинку у 2022 році, отримали комплект візочків – зимовий і літній варіант. Це за сприяння Луцької міської ради та адміністрації пологового. Першу народжену у новому році в Луцьку дівчинку мама вже назвала Поліною. Анна Патута каже, пологи саме в перший день 2022 року стали несподіванкою, а почались вони незадовго до бою курантів.
Без 15 12, ну, що так вже відійшли в мене води і все. І взагалі ніяких признаків не було просто. Ми, кажу, сіли, повечеряли собі гарно, ну, все було дуже добре і в атмосфері така, ну, в кругу сім'ї нашій маленькій. І все, і поїхали. І вже в 7 годин вже все. Каже, народилася в 7:10.
А першого народженого в пологовому будинку у 2022 році хлопчика батьки назвали Тимуром.
Чи ви очікували, що саме 1 січня от у вас синочок народиться?
Ні, не очікували. Ми планували 17 січня, але так вийшло, що 2 дні схватки були і 1 січня він народився. Ну, це було незабутнє враження. Відмучилася, але щаслива.
Загалом у 2022 році у Луцькому клінічному пологовому будинку народилось 11 малюків, але ця цифра наближається до 12, бо на момент підготовки матеріалу саме відбувалися пологи. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Конкурс «Творчість свою представляй. В гості спішить Святий Миколай» уже вп'яте провели в Рожищенській міській раді. Та цьогоріч його організували у дещо іншому форматі. Юні мешканці громади показували свої вміння в трьох номінаціях: відеовітання, подарунок Миколаю та лист Миколаю. Діти дуже творчо та креативно підійшли до завдань. Юні таланти для нагородження запросили у зал засідань Рожищенської міської ради. Мар'яні 8 років. На конкурс дівчинка підготувала вірш про Святого Миколая. Обирала його разом з мамою і отримала перше місце. Тож залюбки продекламувала декілька рядків на широкий загал.
Прийди там, де хворі, диспансери, дім, в якому біда непорочна, нема розмальованих стін і доля розмита, неточна.
Святий Миколаю, мене не забудь. Ти ж бачиш, я дивлюся в небо. Надіюсь, що листа тобі віддадуть, а ти все вже зробиш як треба.
Підтримати Мар'яну прийшла її подруга Вікторія. Дівчинка теж взяла участь у конкурсі та отримала подарунки. Розповідає, візит до міської ради став великою несподіванкою.
Коли мені мама вчора сказала, що я буду їхати в міську раду, ну, мені будуть подарунки давати, то я <laughs> дуже крепко схвилювалася.
Два брати Артем та Артур Семенюки теж брали участь у конкурсі. Хлопці малювали кожен по 5 малюнків. Зізнаються, таких подарунків не очікували.
Розкажи, будь ласка, чи сподобався тобі подарунок?
Сподобався дуже.
А чого сподобався?
Бо я люблю складати воєнське лего і збираю колекцію лего.
А Денис робив прикраси на ялинку з печива. Отримав перше місце в номінації «Подарунок Миколаю».
Де буде вішати та як прикраси до ялинки, де зберігаються дуже довго.
За свої старання дітки отримали подарунки традиційно від Рожищенської міської ради, а цьогоріч ще й від народного депутата В'ячеслава Рубльова.
І надіємося, що ви будете гарно вчитися, будете проявляти ініціативу і в подальшому приймати участь, поки будете маленькі, в наших конкурсах. Надалі вам побільше перемог. Перш за все, будьте слухняні, тому що тати і мами приклали максимум зусиль, щоб ви були такими талановитими, які ви є. Через це слухайте їх, допомагайте у всьому. І тоді завжди до вас прийде Миколай зі своїми помічниками.
Новий формат конкурсу сподобався діткам і батькам, а в наступному році Рожище святкуватиме 700-й ювілей. Тож до свята організатори планують провести подібний конкурс, аби дітки громади привітали місто з річницею. Анна Романчук з Луцького району для новин на часі. 5 січня в Україні переважатиме дощова погода, лише на півдні без опадів. На заході хмарно та дощитиме. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 7, вдень від 9 до 12 градусів тепла. На сході дощ, в Луганську мокрий сніг. Температура нічної пори від мінус 6 до плюс 1, вдень плюс 3, плюс 8. На півночі дощ, вночі від мінус 1 до плюс 3, вдень плюс 4, 9 градусів тепла. На півдні хмарно з проясненнями, вночі плюс 3, плюс 6, вдень 10-12 градусів тепла. В центрі хмарна погода, дощитиме, вночі від 0 до плюс 6, вдень 5-11 градусів тепла.